Прекрасні дівчата, всім привіт! Сьогодні у нас ще одне домашнє кардіотренування. На каналі вже є подібне, тому пропоную не загубіть, не пропустіть і об'єднуйте, вони дуже цікаві. Тим, в першу чергу, що там немає стрибків, немає бігу, але не дивлячись на все це, вони доволі активні. І якщо там немає стрибків бігу, вони потрібні і підійдуть майже кожному, кожній, у кого є намір рухатися. Якщо ви можете пересуватися, у вас є ноги, руки, звісно, ви абсолютно маєте можливість зробити ці тренування. У нас сьогодні також три вправи. Кожну вправу ми будемо робити по десять разів. І там ще є така собі е, циферка рахунок п'ять в третій вправі, але про це пізніше. Кожну вправу ми зробимо по десять разів і два сети я з вами. А ви, якщо бажаєте зробити більше, ви можете мене на паузу і доробити вам потрібну кількість разів. Або, а також, да, якщо і сетів ви хочете більше, то або в початок мене прогорніть, або вже по пам'яті зробіть більшу кількість підходів, скільки вам треба. Але завжди відповідайте собі на питання, воно вам точно треба, вам, вашому стану здоров'я, вашому тілу. Ну а я Олена Дубас, я вас завжди запрошую. Мій аккаунт @dolenafit, я вас запрошую тренуватися і задоволенням на здоров'я разом зі мною, ставити мені ваші прекрасні вподобайки, писати мені ваші потрібні і вам, і мені коментарі, які питання, які ще тренування і так далі, і так далі. Будь ласка, не тільки тренуємося, а ще і спілкуємося. Що стосовно сьогоднішнього тренування, три вправи. Поїхали. Перша вправа, ми будемо робити ось таке цікаве пересування рукою до ноги, торкатися долонь п'яти. Якщо є таке, да, от, бажання прям активного вмикання плечового поясу, хоча всі три вправи плечовий пояс також бонусом маємо і також кор бонусом маємо. Але якщо в першій вправі ось так можемо ще й хлопок зробити, супер, особливо якщо ви не зап'ясток забиваєте собі, а робите цю енергію аж від початку плечового пояса, вмикаючи гарно сам важіль і а, грудну клітку. Поїхали, я рахую по десять разів, я буду робити прям активно хлопком. Намагаюся, да, торкнутися. Ось це один, два, три, можна видох, видох, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, Дев'ять. Коліна під час згинання дивиться підлогу. Я вже бонус, бо говорила. Хай буде бонус. Є перша вправа, пересуваємося, щоб не а, зупинити, да, оцей потік енергії. І друга вправа, ми будемо пересуватися ось таким чином. А, аля глибокий випад в бік, але ми не будемо робити амплітуду на присід, дуже прям низько, а ми будемо якби сідати на високий барний стілець. У нас коліна працює, передня частина ноги працює, згинається коліна, але ми ось так навантаження на нього не забиваємо, не падаємо вперед, ми сідаємо на, використовуючи сідницю і задню частину стегна. І інша нога у нас в цей час залишається рівною. Ось так стопу від підлоги не а, відривати, е, залишати контакт з підлогою, дві стопи паралель в одну лінійку. Поїхали по десять разів. І ще я додам ось такий приємний рух, пам'ятаємо, плечовий пояс працює а, одноіменною рукою. Поїхали по десять разів. Один. Видих можна. І видих два. Або просто обов'язково дихайте. Три. Видих і видих можна, або дихаємо. Ось це хай чотири. П'ять. Один бік і інший. Шість. Сім. Витягнутися. Витягнутися. Вісім. Дев'ять. І ще раз. І ще раз. Прекрасно. Десять. Пересуваємося. І третя вправа. Третю вправу я буду робити, як будто я щось хочу перекрокувати, перейти, щось це високе, я не хочу торкнутися. Ось таким чином повише підняти вгору ногу, пересунути себе, і там я буду, ось вам циферка п'ять, п'ять кроків відраховувати. І, наприклад, в першому сеті я буду правою ніжкою вперед, покрокувала, і логічно іншою ніжкою, лівою вперед пішла, вибачаюся, своєю зараз, а правою буду йти зворотня, крокую, і знов лівою вперед, крокую, і знов правою зворотня. А в другому сеті я зроблю навпаки. Будьте уважні, не перепутайте, щоб ви а, рівномірно відпрацювали двома ніжками. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, один. Активно працює тулуб. Два, три, чотири, п'ять, два. Два руки. П'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, три.
Два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Половина. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, сім. Три, чотири, п'ять. Назад. Три, чотири, п'ять, вісім. Раз, два, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. І раз, два, три, чотири, п'ять. Сподіваюсь, я не збилася. Десь присуваюся. Можна трошки навіть тут же у нас перший сет ми вже маємо витягнутися, струсити навантаження. Плечовий пояс і обов'язково струсити навантаження. Кіки такі собі послабляючі ноги. І помасажувати собі коліна як варіант для того, щоб не було неприємного навантаження. І вже другий сет, перша вправа, щоб мізки наші не застигали, я почну з іншого боку, з іншої руки і відносно з іншої ноги. Ви дивіться, як вам йде, але третю вправу не забудьте, там точно треба почати з іншої ноги. Поїхала. І активно. Один, два, три, видих, видих, чотири, видих, видих, п'ять, можна, або дихаємо, шість, сім, вісім, коліна в підлогу. І бонус, хай, хай. Я пересуваюся, і вже друга вправа, у мене хороший амплітудний крок в бік, одна нога згинається, інша залишається рівною. І ще і до витягуюся одноіменною рукою. І один, і два, і три. На високий стілець сідаємо. Чотири, п'ять, шість. Де наша посмішка? Посміхаємося і з задоволенням робимо. Хай вісім, сподіваюсь, також не збилися. Дев'ять, встигнути витягнутися. І десяточка маємо, другу вправу маємо, присуваємося. І ось вона, третя заключна вправа. Я з вами закриваю другий сет. Я буду зі своєю лівою вже крокувати вперед. П'ять кроків там робити. Я високо вгору ніжку підіймаю і також намагаюся не дуже низько відкрокувати назад лівою вже іншою ніжкою. І так чергую. Поїхала. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Допомагайте тулубом собі і руками. Два, чотири, п'ять, два. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, три. Два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, чотири. Три, чотири, п'ять. Дихаємо обов'язково. Половина. Два, три, чотири, п'ять. Раз, два. Не зупиняємося. Шість. Два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Сім. Раз, два, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, вісім.
Три, чотири, п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять, дев'ять, останній, три, чотири, п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять, десять. Пересуваємося, не різко не зупиняємося, дихаємо, витягнулися. Потроху можна зупинятися і струсити навантаження, якщо вам потрібні. Далі ще навантаження, будь ласка, продовжуйте інші сети. Хто зі мною вже стоп, зупиняємося і додатково струсимо навантаження з ніг. І також можна зупинитися і помасажувати коліна. Тут е, одночасно ми ще і смачненько так витягуємося. Перевірити, що голова не закидана назад і плечі не на вухах. І також можна тримайтеся опори, якщо треба, ось так дотягнути і заспокоїтися на балансі. Да, якщо тримаєтеся такий не дуже тяжкий баланс внутрішній, і дотягнути передню частину ноги. Ось так, биренько ставте мене на паузу або спочатку промотуйте, якщо вам треба бонус. А я пішла для вас записувати ще додаткові тренування і, можливо, також цікаве щось таке в плані кардіо. Тож, до зустрічі на килимку або без нього в будь-якому випадку на тренуванні нашому. Ваші вподобайки – це дуже приємно і прекрасно, і необхідно для просування цього відео і мого каналу. Тож запрошую, ставте, будь ласка, і в коментарях я вас також чекаю. До зустрічі!